Уяви, літо, після довгих жарких днів природа втомилася, її скувала спека, земля не може вільно дихати, листочки на деревах згорнулися, просячи поживи, усе живе потребує оновлення. І тут починає накрапати дрібнесенький дощик, посилюється гроза, і дощ ллє, як із відра. Земля вбирає кожну краплинку. Дерева із вдячністю схиляють голови перед величчю дощу. Уся природа народжується заново. І раптом на небі з'являється веселка як знак оновлення життя. Заворожує, чи не так? Люблю дощ.
Сучасна українська поетеса Ліна Костенко залюблена в природу, яка у віршах письменниці має особливе значення.
Природні явища набувають фантастичних, а часом навіть магічних переосмислень. Наприклад, у поезії «Дощ полив». Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок, старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях, ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Поміркуй, який настрій твору? Настрій поезії елегійний, тобто ніжний, гармонійний, мрійливий, радісний і водночас спокійний, умиротворений, задушевний. Як ти розумієш образ «день полив'яний»? Слово «полив'яний» означає такий, що покритий поливою, тобто склоподібною масою, яку наносять на керамічні вироби, зокрема посуд. Метафоричний епітет «день полив'яний» після дощу допомагає уявити сяйво природи. Усе довкола вмите дощем, оновлене, гладеньке й переливчасте, наче блискучий полив'яний посуд. І люди як нові, гармонія людини та природи, адже це нерозривні поняття. Дощ змив увесь негатив не тільки з поверхні землі, а й із думок кожного. Поглянь на рядки із вірша. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Слово «кропив'яний» означає такий, що виготовлений із кропивових, якого-небудь виду кропиви. Цей прикметник уживають, коли йдеться про тканину для одягу, вітрил чи мішків. Яким у твоїй уяві постає образ кропив'яного дідка? Микита вбачає тут дещо фантастичне. У творі Ліни Костенко дідок кропив'яний – це напівмістичний образ, який допомагає пожвавити уяву людини. Наталочка вважає, що нічого нереального тут немає. А може, це старесенький дідусь, який, накрившись кропив'яним мішком, порається в садку? Збиті вітром і дощем яблука, груші чи інші плоди дерев своїм переливом нагадують у траві блискавки. А яким ти уявляєш образ дідка старесенького кропив'яного?
Напиши в коментарях до цього відео.
У відповідні образи символи із твору та їхні значення. Дощ – символ оновлення життя, поштовху до розвитку. Сад – результат кропіткої праці людини. Парасолька – захист від усіх негараздів. Корови – годувальниці. Мокрі ниви символізують майбутній урожай, достаток. Порожній шлях – дорогу в майбутнє, на якій немає перешкод. Поміркуй, до якого виду лірики належить поезія Ліни Костенко. Звичайно, твір належить до пейзажної лірики. За жанром це не просто вірш, а навіть замальовка, адже поезія увиразнює прекрасну картину сільського пейзажу після літнього дощу. Укажи засоби образної мови. Перевір себе. Епітети. Лиш дідок старесенький, кропив'яний. Порівняння. Струшується сад, як парасолька. Метафора. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях.
Повтор, який спричиняє гру слів, наявний у рядку: «Дощ полив і день такий полив'яний».
А тепер поглянь на виділені букви на позначення звукової гамми твору. Назви засоби образної мови та поміркуй, яке смислове навантаження вони передають у вірші. Пригадай, алітерація – це часте повторення однакових приголосних. Наприклад, звуковий образ дощу допомагає передати повторення звука «л». Дощ полив і день такий полив'яний. Все блищить і люди як нові. А ось звук «с» увиразнює ефект шурхотіння листя в саду, посвист вітру. Струшується сад, як парасолька. У наступній строфі наявний асонанс, адже часто повторюється голосний звук «о». Це створює атмосферу неосяжності краси сільського пейзажу. Мокрі ниви і порожній шлях, ген корів розсипана квасолька, доганяє хмари у полях. За цими віршованими рядками ми уявляємо, як здалеку бачимо череду корів, їхню прилизану дощем шерсть, тварини, наче розсипані квасольки, розбіглися полями, радісно споживають вологу свіжу травичку. Вірш Ліни Костенко містить усього дві строфи. Укажи їхній вид. Це чотиривірш або катрен. Визнач спосіб римування. Римування перехресне А, Б, А, Б. Полив'яний, кропив'яний, нові, траві.
Атмосферу оновлення природи після літнього дощу увиразнює віршовий розмір ліричного твору.
Лови літературознавчу фісташку.
Віршовий розмір
– це закономірне повторення у віршованих рядках однакових стоп, тобто груп складів, яке забезпечує ритмомелодику поезії. Якщо потрібно пригадати особливості визначення розміру вірша, переглянь наше окреме відео. Розрізняють такі віршові розміри: ямб – двоскладова стопа з наголосом на другому складі, та хорей – двоскладова стопа з наголосом на першому складі.
Спробуй визначити віршовий розмір поезії Ліни Костенко.
Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Накреслимо схему. Бачимо ритмічний малюнок вірша. Рівномірно чергуються наголошені та ненаголошені склади. Спробуємо згрупувати їх по два. Переважає хорей, двоскладова стопа із наголосом на першому складі.
Однак подекуди в поезії з'являється стопа із двома ненаголошеними складами.
Це пірихій. Так трапляється у віршах, адже не всі слова містять по два склади. Також не прийнято ставити логічний наголос на службових словах. Пірихій не впливає на визначення віршового розміру, адже все одно переважає хорей. Скільки стоп у кожному рядку? Кожен віршований рядок містить по 5 стоп.
Те, що в другому і четвертому рядках після наголошеного складу немає ненаголошеного, не впливає на визначення виду стопи і кількість.
Головне, що є наголошений склад.
Отже, ритмомелодику пейзажного ліричного вірша «Дощ полив» забезпечує віршовий розмір п'ятистопний хорей.
Повернімося до теми поезії. Визнач провідний мотив та ідею вірша. Провідний мотив – краса природи після літнього дощу. Ідея – оспівування краси сільського пейзажу, дощу як символу оновлення життя, поштовху до розвитку, утвердження гармонії людини і природи. Запам'ятай, поезія Ліни Костенко «Дощ полив» належить до пейзажної лірики.
В основі вірша замальовки, такий жанр твору, покладено образ дощу як символу оновлення життя на землі та поштовху до розвитку.
Провідний мотив – краса природи після літнього дощу. Ідея – оспівування краси сільського пейзажу, дощу як символу оновлення життя, утвердження гармонії людини і природи. Ліричний твір багатий на засоби образної мови, образи-символи, епітети, метафори, алітерації та асонанси, повтор, гру слів. Вид строфи – чотиривірш, катрен. Спосіб римування – перехресне, АБ, АБ. Віршовий розмір – п'ятистопний хорей. А тобі подобається дощ? Якого кольору його краплинки? Напиши в коментарях до цього відео і не забудь про вподобайку. Відкривай з нами світ та укрліт.